Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми познайомимось з новим звуком, а з яким саме ви дізнаєтесь згодом. Щоб звуки гарно вимовляти, треба що виконувати? Так, артикуляційну гімнастику. Ви готові? Тоді починаємо. Артикуляційна гімнастика разом із жирафчиком Жорою. Перша наша вправа – бегемотик. Відкриваємо ротик, як бегемотик. Повторюйте зі мною разом. Наступна наша вправа – гойдалка. Язичок торкається верхніх та нижніх зубів. Повторюйте зі мною. Наступна вправа – гребінець. Нам потрібно розчесати наш язичок верхніми зубками. Спробуємо разом з нами. А тепер в іншу сторону. Молодці, малята! Наступна наша вправа – голочка. Нам потрібно зробити язичок вузьким та утримувати його. Спробуємо разом з нами. Наступна вправа – лопаточка. Покладемо язичок на нижню губу відпочивати та потримаємо його. Наступна наша вправа – кішка сердиться. Нам потрібно язичок поставити за нижні зубки та витягувати вперед. Спробуємо разом з нами.
І остання наша вправа – парканчик. Нам потрібно з вами язичок заховати за зубки та усміхнутися, показати свої зубки. Спробуємо разом з нами. Молодці, малята! А щоб дізнатись, з яким звуком ми познайомимось, треба відгадати загадку. Послухайте її. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Хто сушить, діти? Так, це фен. А який перший звук ми чуємо у слові фен? Звук Ф, Ф, фен. Саме із цим звуком ми сьогодні і познайомимось. Малята, візьміть дзеркало та промовте звук Ф біля дзеркала. Подивись, нижня губа наближена до країв верхніх зубів, а посередині залишається вузька щілина, через яку і проходить повітря. Ф, Ф. При вимові звука Ф верхні зуби злегка видно. Скажи, а як шумить вода у фонтані? Фонтан і є символом звуку Ф. А зараз давай з тобою дізнаємось, який це звук. Діти, чи можемо ми проспівати звук Ф? Ні, не можемо. Тому цей звук який? Приголосний. Ми його позначаємо однією рисочкою. Губи і зуби при вимові звука Ф створюють перешкоду, і повітря вільно не виходить. Тому звук Ф – це твердий та глухий звук. Погляньте, хто до нас завітав. Це їжачок. Діти, а як фиркає їжачок? Ф, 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 Ф. Пограємо з їжачком. Будемо грати у гру «Плесни у долоньки». Коли почуєте звук Ф, плескайте у долоньки. Будьте уважні. Ф.
У, Х, Ф, П, Ф, Х, Ф. Молодці! Малята, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Із звуком Ф. А звук Ф – це голосний чи приголосний звук? Так, молодці, це приголосний звук. На наступному занятті ми з вами розглянемо, в яких словах є звук Ф. А сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!